Хто і навіщо, з якою метою, хто ми вже розібралися, навіщо потрібно комусь прослуховувати Валерія Залужного? Я так розумію, є фактор Росії. Хто ще?
Ну, я би сказав, не лише там, а сьогодні от ми розбираємо лише в контексті, скажімо, внутрішньополітичних питань України. Але ми забуваємо, що це є сьогодні там контррозвідувальний режим, і сьогодні інформація, яка безпосередньо обговорюється близьким оточенням Залужного, і безпосередньо ним це є, становить, скажімо так, велику, велику зацікавленість не лише там, скажімо, росіян, але будь-яких інших осіб, які росіяни можуть використовувати, або там, скажімо так, організації, які росіяни можуть використовувати, ну, як, ну, посередників для того, щоб отримувати. Чому? Тому що ви пригадуєте, що на початку війни там і наші партнери, вони досить велико там ображалися, що ми не ділимося планами. От. Але такі речі, вони я би взагалі би не розглядав і уникнув те, що хтось, будь-хто інший, ніж Росія, може бути зацікавлена в тому, щоб отримати таку інформацію. Ну і безпосередньо там питання щодо внутрішньої, скажімо, компетенції Служби безпеки, або, щоб бути вже більш детальними, це воєнна контррозвідка. Це більше, як кажуть, от безпосередньо вони мають віддати відповіді, яким чином, як воно могло бути, і хто мав доступ, скажімо, до тих об'єктів, які сьогодні максимально, скажімо так, обмежені по доступу і захищені. От. І ще один такий інсайт, який я можу теж сказати, що приміщення, в якому була знайдена ця, скажімо так, ці пристрої, воно не було сертифіковано. Тобто, ви знаєте, для того, щоб певні проводити там розмови або робота з таємною інформацією, вона має певні приміщення отримують сертифікацію Служби безпеки України. Так оце приміщення, яке готувалося до роботи, воно ще не було сертифіковано, і в ньому не було проведені відповідні, скажімо так, обсяг тих робіт, щоб Служба безпеки сказала, що воно захищено, встановлено там відповідно там процедурам. От такого рівня захисту там не було. Тобто воно не було ще проведено ці роботи.
Дозвольте, я спробую узагальнити те, що ви сказали для нашої аудиторії, можливо, не так дипломатично. Ви вважаєте, що в будь-якому разі за те, що сталося, відповідає Служба безпеки України. Або хтось дотичний до цієї служби поставив прослуховування, або навіть якщо це були не вони, вони не догледіли, звідки ця прослушка взялася. Ще й ви кажете, приміщення не було сертифіковане, за що також відповідає Служба безпеки. Тобто, з вашої точки зору, всі шляхи, принаймні мені так здалося, ви ведете всі шляхи до Служби безпеки.
Я хочу сказати саме так, що сьогодні саме Служба безпеки має відповісти суспільству і, скажімо так, вжити відповідні заходи для того, щоб унеможливити подібні речі в майбутньому і дати відповіді нашому суспільству для того, чому таке трапилося.